Що, трошки поговоримо, друзі. Розмовляти ми будемо з вами з інструктором з тактичної медицини. Друже Рейн, вітаю тебе.
Вітаю всіх, вітаю вас.
Хочеться, щоб ти розказав про свій напрямок, який ти викладаєш трошечки.
Ну, в бригаді я викладаю і стою на посаді інструктор з медичної підготовки. Всі проходять в мене базовий рівень підготовки з тактичної медицини. Так само займаюся підготовкою бійців-рятувальників і бойових медиків. Боєць-рятувальник – це звичайний боєць, який знаходиться в відділенні.
Угу.
І він звичайний стрілець. Просто він має трошки більший багаж знань і має трошки більш укомплектовану, наприклад, таку аптечку, і вміє там користуватися тим, що в ній є, і може надати трошки більше допомоги, ніж звичайний рядовий бієць.
Угу.
У випадку, якщо це потрібно. Тому що бойовий медик не завжди може бути біля вас, і він може бути десь на оттяжці, і тому не завжди зможе прийти. А допомогу потрібно надавати.
Тобто це по TC3, це другий рівень вмінь, умовно кажучи.
Да. Да, якщо брати по протоколу американському TC3, то це другий рівень, який йде після загального базового військового, йде трошки вищий, це саме боєць-рятувальник.
Фоззі з станка на Майдані Конго. Він, окрім же того, що він музикант, письменник, журналіст, його фонд збирає аптечки.
Угу.
От, і він казав, що коли вони подивились якусь американську аптечку, то в ній були, типу, турнікети, якісь пігулки і декілька фаєрів.
Угу.
Тому що, типу, американський боєць, скоріше всього, замотає собі турнікет, запалить фаєр, і за ним прилетить вертольот і його евакуює. <laughs> Типу. І з цього в мене є питання, чим відрізняється аптечка звичайного бійця від бійця-рятувальника? Бо бойовий медик, там, зрозуміло, там цілий рюкзак, там є препарати, там є...
Додаткові засоби, внутрівенний доступ, внутрішньокістковий доступ, може бути фізрозчин. Ну, знову ж таки, в залежності від того, як кожен медик собі його комплектує.
Угу.
Тобто, якщо брати звичайну аптечку, там зрозуміло, в ній є все для того, щоб людина, яка буде надавати тобі допомогу, звичайний боєць, або там боєць-рятувальник, або бойовий медик, зразу не використовували ті засоби, які є в них, а могли використати твою аптечку.
Угу.
Вона наповнена всім тим, що необхідно. Бійця-рятувальника це може бути, я кажу, десь от От так як дві аптечки складених докупи. Знову ж таки, залежно від того, як він собі її укомплектував, що він більше взяв. Ми завжди привчаємо людей, що у вас повинна бути достатня кількість завжди. Перед кожним виходом це задача стоїть взагалі перед командиром відділення, перед командиром групи завжди перевіряти наявність в людей всіх необхідних засобів для надання собі допомоги, ну і там пішло екіпіровка, озброєння.
Угу.
Тому це потрібно перевіряти на цьому рівні ще перед виходом на бойове завдання, чи на виїзд в сектор, чи, ну, неважливо. Тобто командир має бути переконаний те, що в тебе є от всі ці засоби для того, щоб ти надав собі сам допомогу або тобі надав допомогу.
Зрозуміло, так, ми пішли вже прямо в прикладну історію, але я спочатку хотів ще запитати у тебе взагалі про твій шлях. От як ти опинився в Хартії, там, де ти опинився, ти доєднався до війська з початком повномасштабки, так?
Ну, знову ж таки, війна у нас почалася коли? У 2014 році вона в житті кожного українця, і була так само в моєму житті, тому я тоді ще був дитиною, і, ну, але все одно я на своєму рівні переживав, дивлячись, спостерігаючи за всіма подіями, які розгорталися. І десь вже ближче, десь років 16-17, в мене почався такий момент, коли я от дуже почав займатися громадською діяльністю.
Угу.
І паралельно проводили ж вишколи по медицині, по тактиці, по орієнтуванню. Ну, тобто якось себе готували, вишколювали. І вже коли у 22-му році це все почалося, тобто вже якийсь базовий рівень був. Ми готувалися на базі Національного корпусу. У нас там були інструктори, колишні бійці полку Азов, які звільнилися там в 19-му, 20-му році, і вони нам проводили заняття. І коли це все почалося 24 лютого, нас збирають всіх. І я пам'ятаю, як сьогодні нам кажуть, через 3 дні або 4 ви їдете в Маріуполь на охорону об'єктів.
Угу.
І все почалося з того, що ми прийшли в ТРО отримувати зброю, нам зброю не дали. Сказали, вступайте в ТРО, ми сказали, ми в ТРО не хочемо. Я поїхав в Київ, долучився до Азову. Після Азову я повернувся назад.
Побув у Івано-Франківську, думав, що на цьому, напевно, вже в мене закінчився мій шлях.
Угу.
І коли я дізнався про загибель свого товариша, який вже тоді служив в ДФТГ в Хартії, і в той момент мені щось знову перемкнуло. Я зрозумів, що сидіти просто так далі я не можу. І я зібрав речі і приїхав в Харків, тоді ще в ДФТГ, долучився до нього, почалися навчання, заняття. Потім ми переросли в бригаду, підписав контракт і почались навчання, це в Золочеві на командира відділення, потім в Німеччині загальновійськова підготовка. І вже повернувшись звідти, мене так з легкої руки покійного головного сержанта бригади було вирішено поставити інструктором з тактичної медицини.
Угу.
І от вже рік я цим займаюся, вже трошки більше року. Давай, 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 доповзаємо. О, доповз, рівень зі мною. Права нога.
Права нога!
Доповзаємо. Доповз. Добре? Все зроблено добре.
Розкажи, в чому, на твою думку, плюси і крутість Хартії нашої бригади?
Ну, я завжди кажу одне, що Хартія – це от сім'я. От це реально сім'я, і в яку ти потрапляєш, і ти себе можеш почувати комфортно. Ти це відчуваєш з перших днів, лише коли ти прийшов в бригаду. Лише ти прийшов на курс підготовки, да, на КМБ, ти можеш побачити ставлення інструкторів, ставлення командування. Тобто немає якихось цих радянських затягів, немає цієї совдепщини. Тобто, ну, тут от дуже класно, що ти можеш підійти до любого, хто тут, наприклад, довше, і от там запитати: друже, покажи мені, як це робити. Тобі ніхто не скаже, що ні, я цього робити не буду, тобі з задоволенням покажуть, а інструктори взагалі в будь-який момент готові сісти і пояснити.
Угу. Ну, це, до речі, те, що я на власному досвіді відчув, це те, що коли ти бачиш там на полігоні, наприклад, під час свого навчання когось з офіцерського складу, і ця людина підходить, просто тисне тобі руку і каже: "Вітаю, друже", то ти такий: а, тобто виявляється, що і так може бути в армії, типу, може.
Да.
Чи був у твоєму житті такий випадок, коли ти там під час, наприклад, бойових дій прям усвідомив, що о, мені зараз допомогли мої знання з тактичної медицини?
Були. І я був не то, що я би думав, що от вони мені знадобилися, а я думав десь на тому рівні, а чого я їх не прокачав.
Угу.
От десь в цьому моменті я себе зловив на думці, роблячи безпосередньо, ну, працюючи, у голові руками те, що я робив, і в голові в мене таке було, блін, а чому я цього не знаю?
Угу.
От я бачу, як працює людина, інший медик, і а чого я цього не вмію? Я десь це пропустив, я десь це собі не відклав і не зробив, і не повторив.
Угу.
І от після того моменту я собі так зрозумів, що ні, треба все. Треба все прокачувати і постійно десь дізнаватися щось нове і пробувати це повторювати, тому що реалії нашої війни змінюються з кожним днем. Тобто взяти те, що було в зоні АТО, взяти початок повномасштабного вторгнення і взяти зараз, ну це три різних періоди і три різних, ну так можна сказати, війни і прогресу війни.
Угу. І це ж стосується не тільки дронів, FPV-шок, це і тактичної медицини також.
І тактичної медицини. І тактична медицина неможливо бути без тактики. Якщо міняється тактика, відповідно міняється медицина. Тобто і на те вона і тактична медицина, і вони завжди взаємопов'язані.
На то вона і тактична. <laughs>
Без хорошої тактики у вас не буде ніколи хорошої медицини. Це дві речі, які між собою пов'язані, і без них, ну, неможливо.
Угу.
Тому так.
Так, друзі, що ми вам з другом Рейном хочемо сказати? Готуйтесь, навчайтесь, обов'язково підписуйтеся на Радіо Хартія, на наші соціальні мережі, дивіться наші стріми. Ох, що там ще? Лайк, ай, репост, комент, там всі діла. Ну що я вам розказую? Ви самі все знаєте. Ай, все, час. До тих людей, хто нас дивиться і хто зараз перебуває в стані цивільного, що би ти їм порадив?
Ну, я хочу сказати, як воно працює в нашій бригаді. Тобто наша бригада зацікавлена в тому, щоб ішли люди Всі бажаючі, які мають бажання. І якщо є в людини якісь, наприклад, навички, якщо вона класний айтішник, то для чого його кидати просто в піхоту, якщо він може класно робити свою роботу на якомусь рівні. І в бригаді дуже класно ти можеш себе реалізувати і займатися тим, що тобі підходить, і те, що тобі подобається. І от мені це настільки подобається, що люди приходять з очікуванням того, що мене зараз кинуть в піхоту, і вони потрапляють на те, що вони реально вміють.
Угу.
Чомусь в рекрутинговому центру, коли вони проходять співбесіду, їх питають, які у вас є навички, питають навіть їхнє бажання, куди би ви хотіли, і більшість переважно попадає туди, куди вони хочуть. І тому я закликаю всіх, якщо ви не знаєте, куди вам іти, не знаєте, де себе знайти, ідіть в Хартію, ми знайдемо вам, де себе реалізувати, 100%. Тому що нам потрібні всі. І у мене, я завжди з собою на плитоносці ношу ззаду шеврон, що ми навчаємо всіх і цінуємо кожного. Тому welcome в Хартію, і ми знайдемо для вас роботу, ту, яка буде вам подобатися, і та, яка буде ефективна.
Друже Рейн, розкажи цю історію, яку ти розказував, от коли я проходив навчання, ти розказував історію про вчительку біології.
Це ж я навчався 11 клас і урок біології. І ми писали, я не пам'ятаю, здається, контрольну. Написали, нам диктують наші оцінки, і в мене щось чи 5, чи 4, точно вже зараз не пам'ятаю. Ну, низенька оцінка з 12 балів. А вчителька питає, типу, хто буде перездавати? Ну і вона читає по списку, типу, будеш, не будеш. Я кажу, ні, не буду. Вона мені каже, типу, що мені не потрібні проблеми,
Угу.
ти будеш перездавати. А чого вона так сказала? То, що на той час в мене дядько був начальником департаменту освіти і науки в Івано-Франківську.
Угу.
І, напевно, під страхом того, що будуть якісь проблеми, вона не хотіла ставити погану оцінку. Мене це з'їло. Я їй сказав, що якщо так, то я взагалі біологію вчити не буду, що вона мені абсолютно не потрібна.
Ага.
І вчителька мені каже, ну подивимося, що в тебе буде в кінці року. Але я виправився, все нормально, у мене оцінка стояла в кінці року. І коли почалась повномасштабна, коли я вже почав працювати безпосередньо вже з такмедом, і в відпустці був, повернув до себе до школи, провести урок для учнів старших класів, такий поспілкуватися з ними. І коли мене побачила вчителька біології, почала питати, типу, чим я займаюся, що я роблю. Я кажу, що я займаюся такмедом. В неї були круглі очі, вона не знала, що сказати, знаючи те, що як я ставився до біології. І це, ну, яскравий приклад того, що навіть якщо ти раніше не хотів того робити чи, ну, не вчив цього, це не означає те, що ти зараз не можеш оволодіти тією чи іншою професією, знаннями і займатися цим.
Тому, друзі, пам'ятайте, що ви можете стати тим, ким ви хочете. У мене, до речі, вчителька з української мови казала мені, що в мене нічого там не вийде і так далі. А врешті, бачите, я знаходжусь серед кращих людей наразі. Тому і вам раджу, доєднуйтесь до Хартії.
Сила і воля.